В умовах регулярних відключень електроенергії безпека на дорогах стає критичним питанням. Відсутність світлофорів і вуличного освітлення збільшує ризик аварій.
Взагалі, ситуація з відключенням світла, вона, звісно, вплинула на дорожній рух, але усі учасники дорожнього руху у нас більш-менш ввічливі, пропускають один одного, тому я якогось там колапсу дорожнього не помітив. Якихось складнощів із-за того, що не працюють світлофори, також не помітив, бо навіть якщо ти на головну виїжджаєш із другорядної дороги, то тебе все одно пропустять.
Зараз дуже погано, бо, наприклад, дуже багато наших водіїв, які не дотримуються взагалі правил, а коли вимикається світло, не дотримуються навіть просто порядних відносин друг до друга. І тому є випадки з ДТП, а частіше більше того, що просто-напросто підрізають, просовуються. Ну, тобто я вважаю, що відключення світлофорів взагалі дуже неприємна річ.
Через відключення світла у Дніпрі також не працюють частина світлофорів. У години вимкнення водіям потрібно керуватися дорожніми знаками. На складних перехрестях можуть бути регулювальники. На їх вказівки мають зважати і водії, і пішоходи.
По-перше, підвищити увагу. Це стосується усіх учасників дорожнього руху. Автомобілістам знизити швидкість, бути особливо обережними під час проїзду перехресть, пішохідних переходів, користуватись показчиками повороту під час зміни напрямку руху. Пішоходам мати яскравий одяг зі світловідбиваючими елементами або носити флікери, особливо в темну пору доби. Не з'являтись несподівано на дорозі, переходити дорогу лише в дозволених місцях і повторити жести регулювальника, щоб оперативно реагувати і розуміти його жести.
Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху та уважність можуть врятувати життя. Подбайте про свою безпеку та безпеку інших учасників дорожнього руху під час відключень електроенергії.